І так, ваша сила починається з того, що ви витягуєте оцю російською заноза, як українською буде?
Скалка.
Скалка, яка стерчить буквально у вашому серці і називається першопочатковий травмуючий досвід. Ще раз кажу, ця скалка, ця шпилька, вона виникла дуже давно. Дуже рідко я бачив, що вона там виникла буквально пару сотень років тому назад. Декілька сот років тому назад, як правило.
А що було?
А зараз побачите. Як правило, це е, перші такі дуже трагічні події, які довго тривали в часі. Тому що ну, ви гинули на полі бою багато разів, там від прямого потрапляння там, в голову, в серце якихось там предметів, або там відрубали голову. Ну що ви там, бахнули собі і готов. От. А коли ви пораненим на полі бою там декілька діб вмирали, а коли ви е, все життя провівши активно, там залишилися е, старцем нікому не потрібним і просто-напросто там доживали останні дні, відчуваючи е, кожну хвилину свого життя справжні такі страждання і душевні, і фізичні. Це нанесло глибин, глибоких таких ран. Або ви там дуже тяжко закінчили свої дні, будучи там прикутими кайданами десь в темниці і так далі. При тих найперших таких важких ваших переживаннях, коли згорали ці ваші буквально за одне втілення не один аспект вашого, вашої душі, і утворювався той першопочатковий травмуючий досвід. Для чого це вам було потрібно? Саме для досвіду. Щоб ви могли вийти навіть із таких ситуацій в наступному втіленні. Але отой першопочатковий травмуючий досвід наніс таку дуже глибоку рану на багато ваших послідуючих.